С вами Артика, и сегодня мы играем Pixel Gun 3D. И сегодня со мной мой брат Рокки. Його не чутно, бо він дуже далеко. Все. Що у нас тут? Я намалював скін, і в мене попалась панда.
Ага. І
О, сапожки. Я тепер буду бігати удвічі скакати. Вище.
І що це от? І
Дивіться, що в нас є. Ми зараз будемо на карті японський. Японських. Японських. Що китайських, я не знаю. Що тут? О, ще одна карта. Ну, але я хочу це. Погнали! Женемо, женемо на Рождество, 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 Рождество. Японське Рождество. Дурец. Імпера. Тура. Я хочу щоб пролізти. Я імператор.
Добре, жар-жар Арктику всіх.
Я Арктика. Всіх з'їм. І буде смакота. Через вікно потихесенько, поки він нас не бачить. Беремо, біжимо сюди. Біжимо, біжимо, біжимо. Пісня прикольна. Тан, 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 тан,
Таке відчуття, що ми у Майнкрафті ще й
З пістолетами.
Ага, вбивають ще й японці.
Всем хана, це піпець, це піпець, піпець, це піпець. А ну ходи сюди, обжора! Я за тебя обжора!
Пали його!
Чекай, тут треба ведмедя. Пали!
Кажи ведмедю, щоб... Ой, панді, щоб вона пішла.
Пока, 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 пока. Пак, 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 пук. Фейерверк! А, що так далеко? О, оце я розумію. Ти придурок, ну лізь уже. Ти придурок чи що? А ну пішов. Ну здохни вже нарешті. Зараз тебе я здохну.
Хтось кипятив?
Та, він мене надоїв. Цей придурок не вміє грати ігру.
Всі японці не вміють грати.
Японці, як це їхня карта. Чи це китайці? Китайська карта. Не уже. Опа, опа. Ну я не хочу так з тим, бо дуриним стріляти по
7, 6, 5,
4, 3, 2. Все. Все, ми такі молодці добавить, я нікого не хочу. Ну, русский, я би хотів когось русского добавити до друзів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Мир, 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 якой мир мне играть, играть? Я не знаю. Здрить може. Скільки мірів? Що би пограти? Ні. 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 Давайте тут якусь карту. Яку би карту пограти? Напишіть в коментарях, яку ви мені карту пограти. Давайте я пограю атомний вибух. Тут буде потім атомний вибух, буде витрачати по одному житті.
Ага, як до тебе дим наближиться, не пукай.
Я не пукаю, я ротом зроблю. Так, заходимо. На тобі, тобі. Там кристал, чекай! Фу, не вбивай мене. Все, фу. Я його вивня. Олень. Я можу залізти вище, ніж ти. Бо я залежу вище, ніж. Він мене не бачить, бе-бе-бе. Він мене не бачить, бе-бе-бе. Він мене не бачить, бе-бе-бе. Він мене не бачить, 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 бачить. Бачу, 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 ти здурів, я тобі кажу, я тобі кажу, ти здурів. А, ні, такі, блін.
Чекай. Міхась. Міхась.
Я не Михась.
Ні, там один підписався по-англійськи. Міхасько. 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 Хамсько. Хамсько. Хамсько.
Хамсько, Михасько.
Хасько. Хамсько, я за тобою. Тут панда. Тут зла панда.
Я тут.
Моя панда, вона зеленим підписана. Чи синім, я не знаю. Але там панда, зла панда.
Червоним.
Це ти? Я думав, що якийсь чувак в автобусі сидить. Добрий. Ну що, курка? А, ні, то баран!
Баран маленький.
Баланчик. Ні, тільки жирненький. Жирненький. Ще одного бачу. Підпільний чувак. Я агент. Раз, два, побігли, давайте, давайте, давайте. Він мене не побачить зато. Пук-пук-пук-пук, жаль. Я. Він такий сліпий. Сліпак! Тільки не ти. Тільки ти не своїм хрестом. Йой, в нього броня вже золота. То той, чекай, у них найбільший придурок це 16-й, а у нас 18-й. Так само. От зараз буде бомба. Зараз буде бомба. Де та бомба? Дивіться, бачите, там от таке світле? То бомба! А де бачите? А то вона бомба! Я хочу до неї. Не жаль мене, ну вона мене вбила. Я пішов уб'ю ту скотиняку. Та, а вона тут? Ти ж скотиняка. Ти ж скотиняка. Подивись на неї. Так. Хто там мене вбив? Я його зараз уб'ю сам. А ну сюди ходи. А ну сюди ходи. Де ти? Ходи. А, я йду до тебя. Пока. TNT Sword! За TNT Sword! Спорт. Мы идем, мы идем нападать. Я убив! Я його вбив, який є. А, я знаю тут одну печеру, що можна пролізти сюди. Але сюди. Але туди не можна впхатися. Зараз я знайду ту печеру. Перше дайте я знайду ту печеру, а потім.
Де воно? Підкопи якісь.
І не забудьте поставити лайки і підписуйтесь на канал.
Ну. А, то напевно я не в той бік. Ну, будемо вже ходити цим боком. Та пішли назад. Я просто тако пум. Пум. Заходжу тут от. Тут от так от. Я тебе жарю, я сказав. Я його вбив? Я зламав? Я зламав? Дайте зараз покажу зрителям щось. Дай я покажу зрителям щось! Тільки не заходь в туалет, то моє місце.
Один так у туалеті сидів, що аж умер.
Пока. Та блін.
Каже?
А, я вже знайшов той шлях, так? То він? Чекай. Я не можу ніяк зайти у той шлях, вам показати. Блін, то воно вже закінчується. Той шлях.
Please, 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 please.
Де ти? А де підкопи знову?
Світло покаж ще. Покаж на цій карті ще.
А де вибух?
Ой.
А то не вибух.
Тікай, бо дим тебе може зашкодити.
Ну і що? Що мені там зробить?
Одне сердечко візьме.
Та де той шлях? Ну, треба ходити навколо. Треба ходити. А, тільки я пам'ятаю. Але. Чекайте, треба тут от десь тут має бути. Його що? А, то оновили, напевно, карту. І нема того підкопу. Чи є? Може, на цьому боці? А, на цьому та. Та чи ні? Бо я вже забув. Що? Йолки-палки, та того підкопу взагалі нема. А чого я грав і отой підкоп був? Ну, ми, напевно, закінчаємо оцей, я вже забувся, ролик. Ну, всім.